Павло Глазовий, кумів Моціон. Кум із міста повернувся після свят. От як, каже, надивився дива брат. Бачив, каже, я у місті чудеса. Йде мужчина і веде на шворці пса. В того псюги здоровенний чорний рот. Не собака, а їй право, бегемот. Живемо ми без культури у селі. Тільки звикли колупатися в землі. І неначе збожеволів бісів кум, одягнув свій найшикарніший костюм, взяв собаку на блискучий ланцюжок, підем сільво, погуляємо часок. Сільва в кума здоровенна, як теля. Як біжить, гуде під лабами земля. Кум зробив кругом городу пробний круг. Бачить, ззаду суне зграє собацюг. Всі сердиті, наїжачені, і злі – де їх стільки й набралося в селі, кум спинився, зупинилися й вони. Пильно дивляться на кумові штани, щоб не вирвалася сільва, на рукав кум залізний повідочок намотав, та й стоїть отак. Прогулянці не рад, бо не бачить уже відступу назад. Раптом сільва як підскочить, як стрибне, по садах та погородах як майне. Кум за нею на залізнім повітку пострибав, як ще ніколи на віку. Він з розгону брав бар'єри, як стрибун, ще й крутився, як справдешній балерун. Перескакуючи ями і тини, кум порвав свої бостонові штани. Від підштаників халоші голубі відірвались і повисли на вербі. Обдроти пошматувався весь піджак, і від того дуже схожим став на фрак. Як загавкались собачі женихи, Кум зірвався і заховався в лопухи. Кум до ночі не вилазив з бур'янів, бо з одежі тільки галстуку цілів. Повернувшись із веселої гульні, він у клуні спав дві ночі і два дні. Правду ж кажуть, що вечірній маціон забезпечує людині добрий сон.